Привіт, синьо-білі вболівальники! Знак руки, яка махає сьогодні у нас особливі новини. Колишній гравець «Динамо» вирішив розповісти про нашого тренера Олександра Шовковського. Він хвалив чи критикував. Зараз я все розкрию. Але спочатку підпишіться на канал, поставте лайк і давайте разом. Футбольний м'яч, велике блакитне коло, середнє біле коло. Колишній гравець «Динамо» Тіберіу Джоане не соромився слів, говорячи про Шовковського. Для нього нинішній тренер завжди був взірцем для наслідування як на полі, так і поза ним. Джоане згадав, що Шовковський багато років був воротарем стартового складу, навіть попри жорстку конкуренцію за цю позицію. Він також наголосив, що коли він отримував травми, інші воротарі, такі як Філімонов, Рева та Богуш, переходили на позицію воротаря. Але зрештою всі вони проходили, а Шовковський завжди повертався і доводив, що він найкращий. Справжній символ професіоналізму та відданості «Динамо». Варто пам'ятати, що сам Джоане переживав важкі часи у своїй кар'єрі, зокрема переніс інсульт у двадцять чотири роки та отримав кілька травм. Тому його слова про стійкість та подолання перешкод мають ще більшу вагу. Отже, шанувальники, чи вважаєте ви Шовковського таким прикладом сили та лідерства, який залишив слід у поколіннях? Замислене обличчя, буду радий почути ваші думки в коментарях. Залишаю вас тут, міцно обіймаю, і побачимося в наступному відео. Людина, яка піднімає руки в знак святкування.